Відплата за кривавий обстріл Сум. Цієї ночі невідомі безпілотники знову атакували сто дванадцяту ракетну бригаду Росії в місті Шуя Іванівської області. Саме її українське командування називає відповідальною за атаку іскандерами на місто Суми у вербну неділю, від якого загинули щонайменше тридцять п'ять людей. Від нашого кордону до міста Шуя щонайменше сімсот кілометрів дронами поцілили на територію, де розташована військова частина і казарми армії країни-агресорки. На відео очевидців добре видно вибухи у тій зоні. У Кремлі деталі нападу Б П Л А приховують, не коментують ситуацію і в Україні, хоча раніше наш Генштаб офіційно підтверджував ураження ще однієї відповідальної за атаку на Суми частини, а саме чотириста сорок восьмої ракетної бригади поблизу села Клюква у Курській області. Також цієї ночі на Московщині палала одна із ТЕЦ, і чому саме зайнявся об'єкт, поки невідомо, але полум'я на кадрах із місця інциденту здіймається на кілька десят метрів.
Вон, горит, блядь. Часть ебаная.